Туберкульоз – це не хвороба з минулого, він поряд з нами, бо він майстер з маскування. Симптоми, які можуть вас насторожити, це невмотивований кашель більше двох тижнів, нічна пітливість, слабкість, немотивована втома і вечірні підйоми температури. І, звісно, кровохаркання, навіть якщо пару крапель, і це вже вас має насторожити. Діагностика – це базовий рентген, флюорографія. Якщо вони чисті, то треба зробити бронхоскопію, бо можлива ерозія бронха. І, звісно, лабораторна діагностика, змиви з бронхів, бакпосів, П Л Р-діагностика. Лікування – це препарати першої лінії, це ізоніазид, рифампіцин, етамбутол, піразинамід. А якщо туберкульоз стійкий, то є блоки резервної терапії. А профілактика – це, звісно, Б Ц Ж, провітрювати приміщення, не контактувати з хворими без маски, підтримувати імунітет і дотримуватись гігієни. Бо мікобактерія в харкотинні зберігає свою заразність навіть через дев'ять місяців. І пам'ятати, що туберкульоз, він виліковний, тільки потрібно вчасно його діагностувати. Тому якщо є симптоми, не тяніть, обстежтесь. І чим раніше ви почнете лікування, тим більше шансів на повне одужання. Нехай здоров'я буде вашим щоденним вибором.